For the 10 years.
Environmental effects, and we are not able to finance gas boilers, diesel generators, or gas on the way to do in Mariupol and in Brovary.
Роні, таке питання майбутнє, так, тому що війна в Україні триває.
Does NEFCO make accent or
Конкретну технологію, да, ми розуміємо, що яке майбутнє співпраці НЕФКО з Україною? Чи НЕФКО якимось чином планує таку співпрацю?
This program has Western Ukraine, so to say, we are investing.
Presentation in English and make the presentation in English on a different system, so we can cover. Jernforsen can produce bigger boilers for all kinds of purposes, hot water. Our technology is stable to get and so on.
Дякуємо, що приєдналися.
District heating division here in Aarhus. Finally, the company Kredsløb is owned by the
І ми розглядаємо багато європейського досвіду щодо побудови систем теплопостачання і побудови системи відносин між учасниками ринку теплопостачання, ринку електричної енергії. Як на мене, досвід, який тут був почутий, набутий, він є неоціненний, тому що ми за базу взяли досвід, власне, і скандинавських країн, Данії, Швеції, країн прибалтійських країн, так, і це, власне, країни, які мають на сьогодні найкращі практики щодо побудови і розвитку системи теплопостачання, враховуючи і аспект екологічний, так, враховуючи аспект зеленого переходу, тобто це всі ті практики, які ми маємо застосовувати і будемо застосовувати. Не залишили без уваги наші проблеми галузі, так, які ми, ну, в принципі, і поза межами даної події завжди висвітлюємо, так, і висвітлює Асоціація «Укртеплокомуненерго». Це робота підприємств теплопостачання в умовах війни, так, це забезпечення наших об'єктів джерелами резервного живлення і проблемні питання, які з цим виникають. Це незбалансованість тарифів, так, що, в принципі, супроводжує теплоенергетику України вже багато-багато років. На сьогодні це питання, воно досягає свого апогею, потребує втручання і вирішення. Так. Зрозуміло, що в умовах повномасштабної агресії держава має набагато важливіші задачі, проте ми не можемо також в цих умовах забувати і про критичну інфраструктуру. Так. Сьогодні через незбалансованість тарифів, різниця в тарифів, яку винна держава підприємствам теплопостачання, складає мільярди і мільярди гривень. Так, зрозуміло, що держава такого ресурсу не має.
На жаль, і на прикладі Львова цю місію фінансування на сьогодні беруть на себе міста. Так? Зокрема, якщо брати досвід Львівтеплоенерго, то фактично всю потребу в погашенні заборгованості за енергетичні ресурси у нас фінансується з міського бюджету по програмі. Зокрема, будемо також пропонувати включити в резолюцію форуму питання, щоб структура бюджетів міст, наповнення структури бюджетів міст залишилося на сьогодні без змін, так? Тобто, щоб ті плани, які є в центральної влади щодо обмеження власне податку з доходів фізичних осіб, які на сьогодні є основним бюджетоутворюючим податком, щоб воно не впроваджувалося, так? Бо, власне, ці додаткові надходження ПДФО, вони були зумовлені тим меморандумом про непідвищення тарифів, так його назвемо, який був укладений ще до початку повномасштабного вторгнення. Так? Тому обговорюємо проблеми, ділимося досвідом, все цікаво, всі задоволені.
На сьогодні різниця в тарифах, яку держава зобов'язалася оплатити, складає десь біля 40 мільярдів гривень. Якби нам ці гроші повернули, ми б розрахувалися за газ. Або нехай хоча б ми ставимо питання, знаємо, що в бюджеті немає, тому що на військо багато грошей. Ми не вимагаємо зараз гроші, віддайте нам з бюджету цих 40 мільярдів. Ви зробіть правила, щоб нас «Нафтогаз» так само ніс долю відповідальності, як і ми. Тобто не вимагав від нас цієї оплати, врахував цю суму в оплату, яка буде гарантована вже державою. Уряд може видати постанову і зобов'язати НАК «Нафтогаз» врахувати в оплату оцю заборгованість, яку боргує нам держава.